Доброго дня. Редукторне моторколесо Volta Bikes. На ньому я проїхав, напевне, тисяч десять точно є. За трошки більше як рік. Так, що, що, щоб його побачити. сорок вісім вольт, тисяча ватт. Магніти широкі. Тут я його пролакував, добряче пролакував подекуди. Не просто лаком спеціальним для мотора, а ще й епоксидною смолою. Так, це підписав, бо в мене є і інші для планетарного редуктора. Планетарки, напевно, так називається. Щось забув. Так, це від Бафанга триста п'ятдесят ватт. Але він цей <laughs> на триста п'ятдесят крутіший, ніж оцей. Чому? Тому що тут внутрішня ця частина є шат. Да, я тут дуже багато на ньому виїздив, але він мінімальний. На цьому доволі прилічний шат. При тому, що я цей шат не з'явився от іменно, скажімо, за цей період, да, на якому, скільки я виїздив на ньому, а вперше я його розібрав для перевірки змазки фактично одразу. Тобто я там проїхав все, може, пару сотень кілометрів, і цей шат він був з самого початку, тобто зроблений виробником. І от дивимося, да, мотор-колесо, мотор-колесо якоби тисяча. Все перевірено, дійсно тут є тисяча, він е, два кіловати я в нього всаджував, просто тяга не пропадала. То, як сказати, от тисяча сімсот ватт, от ще чувствується, що він працює на повну. От, коли я форсанув контролер на два кіловати, він особо не перегрівався. От, він, тим паче, що цей мотор високооборотистий.
Скажімо так, швидкість п'ятдесят, наприклад, на п'ятдесят вольт у звичайного Мксуса. У мене є ще, я зараз на ньому їжджу, це сімсот п'ятдесят ватний. От, навіть сорок вісім кілометрів на годину при п'ятдесяти вольтах. Цей же при п'ятдесяти вольтах от, видавав орієнтовно п'ятдесят шість п'ятдесят вісім подекуди кілометрів на годину. От. Так от. Вот это вот п'ятсот ватт ми бачимо, будь ласка. Я не знаю. Всі вони однакової конструкції насправді. Чого на одних пишуть п'ятсот, на інших тисячу, мені невідомо. Вигадувати не буду. Но навантажуючи на два кіловати, нічого з ним не сталося, нічого не зламалося. І цей мотор, виходить, від Мксуса різниця в тому, що Мксус провід виходить з правої сторони, якщо дивитися ззаді так велосипеда з правої, а цей навпаки із лівої, тобто вони оцей і Вольта, і Бафанг в різні сторони мають обороти. Це трошки неудобно. Мабуть, це маркування G, це говорить, що він там правосторонній чи який. Бог я знаю, не знаю, не розбирався, як це. Ну, як воно правильно маркується, такі різнотипні планетарки. Ну, цього разу <clears throat> встановив із металевими. Всередині пластик, по бокам метал, шестерні, але бачу, що Китай штампує херню. Чого? Тому що вони люфтять. Так, блін, неудобно. В общем, вони шатаються туди-сюди. <clears throat> Ну, певний люфт має бути, щоб не зламало, щоб він, наприклад, все одно ж вся конструкція не буде ідеально чітко працювати, тому що і це шатається з магнітами, От, все потроху має, напевно, і шататися. <clears throat> Якщо повністю одне щось зафіксовано, то воно явно що виламає. Одна в мене ідеальна е, шестерня була. О, думаю, круто, вона взагалі не шаталась, вона так скільки пропрацювала і не шаталась, тобто там подшипник, то що треба. І вона і накрилась, тому що і зуба зламала, вона не підстроїлась під люфт самого мотора. Все з часом люфтить. От. Як із цим буде? Думаю, нормально. Нічого страшного. Тіктоки мені сказали, що там от ніхто не відміняв метал до металу лопне. Тут воно в зборі і не дасть лопнуть сам пластик. Не дасть лопнуть, якщо він якісно зроблений. Бо про якість, блін, я сумніваюся. Да, результат, звісно, якщо воно і лопне, пошкодить мені. Начебто і переживаю по цьому питанню. Але я розумію, ну, воно не має лопнути. Тут, відповідно, не стальний має бути метал, а більш-менш м'який. Ще б якби латунька була б, напевне, краще, хоча теж на таку товщину між пластиком і сам метал таку. Скільки тут там міліметрів три, не знаю. Не силен в таких технологіях. <clears throat> Поставив. Так попробував, вроді не шумить. До речі, трошки пластик виступає вище. Чуть-чуточку він опуклий такий йде. Так, мені кажеться, це і логічно так і має бути. Щоб менш шуміло і менше контактувало. Не з такою нагрузкою, скажімо так, контактувало із цією шестернею самого корпуса мотора. Ось так. Далі буде видно, побачимо, попробуємо. Мотор дуже сильно пропітав, пропітував сутки, напевно. При тому, що пропітував і нагрівав до градусів двісті. Так, по технології лак має застивати, він там чи то переходить в якийсь інший певний стан при температурі, коротше, і міцніє краще. Ну, це характеристики таких лаків для моторів.
Поверхнева, поверхностна характеристика, бо так я не розкажу.
Продуктах, которые вы едите вместе с яйцами.